дванадцятирічний хлопець, якого вдарило струмом на даху електрички, помер у лікарні. Про це повідомили його близькі у соцмережах. Відомо, що внаслідок небезпечної розваги підліток отримав опіки другого та третього ступеня, вивихи ніг та рук і боровся за життя впродовж шести днів. Небайдужі збирали кошти, аби його врятувати, але сім'я попросила зупинити збір на лікування через смерть дитини. Більше деталей про трагічний інцидент далі у матеріалі кореспондентки Т С Н Аліни Лісової.
Ось таке відео на даху електрички, яка рухається за момент до трагедії, знімає, ймовірно, той самий юнак, якого за мить вдарило струмом.
Це хтось заліз?
Згодом з'являються шокуючі кадри. Дитина заживо горить між вагонами поїзда. У поліції повідомили, дванадцятирічний хлопець заліз між вагонами потягу на станції Київ-Волинський і зачепив контактну мережу. З відео самовидців видно, перехожі намагалися врятувати підлітка, гасили його з вогнегасника. З місця інциденту юнака з тяжкими опіками госпіталізували медики. Залізничні колії і сам залізничний транспорт – це зона підвищеної небезпеки. І найменша необережність тут може призвести до трагічних наслідків. Про це вкотре наголошують в Укрзалізниці. Там пояснюють, електрична напруга контактної мережі – це двадцять сім тисяч вольт, а при наближенні до дроту ближче ніж на два метри може виникнути електрична дуга між тілом людини і проводом, і це може завдати електротравму.
Майже тридцять відсотків від всіх випадків травмування, які є на залізничному транспорті, це ураження струмом. За останні два роки було проведено більше десяти тисяч лекцій, зустрічей в більш ніж півтори тисячі навчальних закладах, на підприємствах, де проводиться роз'яснення про небезпеку.
Втім, яскраві селфі, екстремальні відео, які набирають тисячі переглядів, і бажання самоствердитися серед однолітків і друзів часто стають причиною, чому молодь таки нехтує правилами безпеки і ризикує своїм і здоров'ям, і життям. Від початку цього року по всій Україні уже зафіксували понад шість десятків нещасних випадків на залізниці. Це і порушення правил переходу, і спроби вчепитись за авточепи або підніжки вагонів. Серед постраждалих є і дорослі, і діти. Тож психологи закликають людей не бути легковажними і пояснювати дітям небезпеку пустощів. Аліна Лісова, Валентин Шилко, Андрій Колісник, Т С Н, один плюс один.